This is worth fifty quid, isn't it?
Який дурдом. Який дурдом, правда? Кайфуєш? Да, як шибко їде.
Oh, little boy.
Що, любі друзі, хочу з вами поділитися класною новиною. Я сьогодні вперше відвідала зимові гори. Була раніше в Криму, на Кавказі, але ніколи ще не була взимку. Ось, і це просто неймовірно красиво. Це гори Татри називаються. М-м, супер. Я закохалася і хочу кожен рік приїжджати кудись відпочивати. Ми ще не каталися ні на яких е- санчатах, лижах там чи ще чомусь, але думаю, що все буде.
Ну? Тримайся, тримайся. Тримайся.
Це Татри. Ми тільки що проїхалися на таких подушках, і це просто неймовірно, правда? Їсти тепер не хочеться, бо укачало.
Bo właśnie na tym rzecz polega, Dawida, że jak tam rzucasz pieniążka, to go obracasz.
Пишне.
Ja lubię.
Диван, диван.
O, mama ma dobry smarka. Nie.
Зараз ми чекаємо з Арішою такі штуки. Це називається картошечка фрі, така закруглена, закремсона.
Е,
Ну що, розповідай.
дуже смачно.
Защищайся, Партос.
Їдять ці чипси. Я розкажу вам, що я п'ю. Це в мене гаряче вино, о, гаряче пиво з медом. Я вважала, що то буде гадость якась, але воно дуже класно. П'єш як напій якийсь, тільки потім присмак в роті залишається, як наче пивка попив. А так дуже смачно. Мені подобається. Називається гжане пиво. М? Справжній гуральський напій. Друзі, друзі, що хочу вам сказати. Тут, звісно, не Куршавель, але тут є теж своя атмосфера. Дуже класно. Це наші українці тут веселяться. Там поляки, там німці, венгри і ще багато-багато різних е- національностей. З усього, з усієї Європи з'їжджаються, бо є тут, до речі, ціни на їжу. Отак е, тут ми гуляємо в різних кнайпах, як поляки кажуть. Е, такі самі, як і в Кракові, на ринку або в Казіміжі. Такі самі. Чого я дуже боялася.
A, a jeszcze to koło pamiętam.
A już rychlo.
Já ti to blbě tak
Ne, to je podle mě nejlepší.
No dobře, no widzę mi się. Na mě to působí trošku děsivě teda.
To nepojedem podle mě hned, ne.
No, że się idealnie wymienić, żeby nas ona pojechała, nie?
Musí jet najednou jinak.
A kdyby zapomněla odbočit.
Ne, to je nějak nastavené, víš, centrálně to už
Co? Co w No, ale normalnie dziennie to tysiące.
Приїхали На горку кататися на санчатах є різні такі подушки. А вже чотири рази піднялися, треба самим підійматися, нема підйомника. Але то круто так взагалі. Вдяглися сьогодні потепліше, щоб не змерзнути, як вчора, а, а не треба взагалі, я вже пороздягалася, Аріна кофту зняла. То накатаємося зараз. Така горка. Поїхали. Юху! Гей, Сіміка!
Hey, hello!
Куди йдете? Куди йдете?
Йдемо в, дивитися е, обличчя, які зробили зі снігу. Ма назва Ігле.
Жечби. Давай, відкривай.
Відчиняй.
Уху! А то мій улюблений мультик «Мадагаскар» і його персонажі.
Так, з Мадагаскара, направду.
А тут пінгвіном.
Їй не подобаються такі мультики з сюжетом. Маршал.
Łapła patrola.
А зараз ми піднімаємося по канатній дорозі. Гляньте, як тут класно. Уль. Саша! Це наш татусь.
Zielonego nie widać.
Я зараз поборю свої страхи. І поки знімаю це відео, то мені добре. Як тільки я закінчую щось знімати і починаю дивитися вниз або дивитися на види, то мені одразу страшно стає. Це такі Закопане. Мені дуже тут сподобалося. Хотілося б більше снігу, звичайно, але і так добре. Таке тут навіть пахне якоюсь весною вже, а не е, зимою.
A my wychodzimy czy jedziemy na dół?
Сюда можно сходить или нет? Они люди не, они не ходят.
Пишне?